Отакий ось проєкт, який втілюється вже після оздоблення в отаку ляльку. Ідея виникла ця спонтанно, коли була Ірина Олександрівна, Краснокутський селищний голова, у робочій поїздці в Італії. Вона повезла на подарунок сувенірну ляльку, в'язану гачком в українському строї. І дуже італійцям ця лялька зайшла, сподобалася. І слово за слово виникла ідея проєкту «Вільна». Чому вільна? Тому що Україна, уособлення для італійців України у слові «вільна», що виготовляли жителі громади ляльки, передавали на Італію, а італійці мали змогу за них донатити на певну якусь ідею. Ідея в нас виникла – це реконструкція, будівництво житлового будинку для родин внутрішньопереміщених осіб з дітками або молодих спеціалістів.
Цій будівлі треба дати життя. На кожному поверсі ми плануємо зробити по 10 квартир. Це будуть квартири двокімнатні і квартири однокімнатні.